It's gotta be love, mama. No, I don't need no drama.
Біла акація. Біла акація на степовому точку в повному розквіті сил. В цьому році дуже незрозумілі дописи на форумах на рахунок медування акації. Хто каже, що акація медує, хто каже, що медує погано, хто каже, що зовсім не медує. Дехто і на півдні кажуть, що акація не виділяє взагалі із-за постійних дощів. А от у нас на півночі навпаки посуха, і на акації начебто гудуть бджоли. Але ж я чув від багатьох, що бджола гудить, а толку не лишнього. Ну, я вам скажу, що і запах стоїть, і бджола дійсно гудить. Навпаки, на відміну від півдня, це у нас, як цвіте акація, постійні дощі, постійна холоднеча. І акація на півночі України дуже-дуже примхлива бариня. Але ось, як бачу, у нас бджоли гудуть, а на півдні кажуть, що нема нічого. Хоча і від наших бджолярів я теж чув і зустрічав таку думку, що акація зовсім не медує і дарма, що на ній гудуть бджоли. То, щоб відповісти на це питання, чи дарма гудуть бджоли, чи не дарма, я приїхав на степовий точок, тут де найбільше білої акації, і йду за відповіддю до своїх вуликів, які сховалися ось тут, у цьому лісочку, замаскировані під рощу. Акація, акація по всьому лісу стирчать маківки білої акації. Поки вона не зацвіте, навіть не знаєш, яка її величезна тут кількість. Що там, зелене дерево, де зелене дерево? Хто там знає, що то за дерево? А дивишся, весь ліс побілів. Тут бджолам навіть летіти нікуди не треба. Тут можна на акацію сходити пішки. Хе. І ось оці рамочки у мене вагів немає, але я знаю, що оці рамочки я тиждень тому скачував із рапсом. Оці рамочки були розпечатані і скачані. Зараз вони ось такі. Тобто Щось, все-таки щось акація та виділяє. Так, вона виділяє не так, як хотілося би. Оце чиста акація. Оце рамочка, оце чиста акація. Так вона виділяє не так, як хотілося б, не так, як може виділяти. Але те, що нам кажуть, що зовсім нуль, це неправда. Щось є. Бджола працює. Привіт. І як би швидко не переміщався, не їздив би між точками пасічник, все одно він не встигає бути скрізь. Все одно він не встигає бути скрізь і завжди. Тому що бджоли — це така штука, така тварина, яка потребує присутності в один і той же час на декількох місцях. Тому ось так. Ось такі у нас відбудовують язики на акації. Добре, що хоч не встигли залити нектаром. Матки нема, поки ще нема. Піде на виготовлення воску. Теж користь. Та й з відкачкою. Хоч качай, хоч не качай. Як є Божа благодать, то вона є. А як нема, то теж нічого не зробиш. Акація виділяє гірше, ніж я очікував, але все ж таки щось та є. Одразу після акації треба щось качнути. Я розумію, що це не чиста акація. У чистої акації мед вода водою. Тут мед темніший, але ж теж буде дуже приємний. Сьогодні обрадую свого помічника, що є робота. <laughs> Зараз в мене полетять тапки, але отаке, хто бачив? Що таке, йо-майо? Я, схоже, про цей райочок, відводочок, сімейку працює, просто забув. А ось такий дощик. Ось такий дощик із акації йде. Ось. І ось тут кажуть, дуже часто кажуть, що ваги — це не показник. На вагах одна сім'я може щось там носити, може в них якась проблема із розплодом, з відкритим, а інші нічого не носять.
Ну, я вам скажу, що так, дійсно, коли заглядаєш вулик, то у вулику це все видно наглядно. Можна досить довго спостерігати за медоносами, за тим, як там працюють на медоносах бджоли, як бджоли літають по пасіці, і фантазувати, що та як воно виділяє. Але просте відкривання вулика і споглядання рамок, які були зовсім-зовсім недавно скачані, ступінь їхньої залитості новим медом і нектаром дуже-дуже швидко може розставити всі крапки над «і». На мій погляд, виділяє, і на мій погляд, могла б виділяти ще більше, але ж ночі холодні і бджола працює не із самого ранку. Тим більш, завтрашнього дня у нас вже прогнозують похолодання, дай Бог, щоб воно не справдилося. Але ж, як там не є, але через тиждень треба буде відкачати ще і акацію із квітами. Я буває чую від знатоків, що запах і колір медоносів – це не показник, і навіть присутність бджіл на медоносах – це не показник. Я повністю згоден на все на 100%, що дуже часто і запах, і колір, і гудіння бджоли на медоносах – це не показник. І навіть більше того, я можу сказати, що і покази вагів на пасіці – це теж інколи буває не показник. Буває так, що ваги показують 2-3 кілограми кожен день, через неділю відкриваєш вулик, а там нічого бачить. Ну, це по різним причинам. Часто буває так, коли пасіка була голодна перед взятками і не було розплоду, потім пішов розплод, поміж розплодом цей мед, ці 2-3 кілограма розмазують. Тобто фактично вони в вулику присутні, але качати нічого. Тому саме вірна система показу є взяток чи нема, це просто залізти у вулик і подивитися. Ось ця рамочка. Ця рамочка тиждень тому була скачана в нуль із рапсовим медом. Вона була пуста, пустісінька, і вже її починають потроху запечатувати. Пройшло 6 діб. Ні, вже пройшло, брешу, вже пройшло 7. Пройшло вже 7 діб. І з моменту відкривання перших бутонів акації. І ось ця рамочка, зараз я на сонечко вийду, бо в тіні нічого не видно, можливо. І ось за 7 діб рамочка повністю заповнена і почалася печатка.
Як тільки акація відцвітеться, це буде ще доби 3, 4, 5, максимум 6, і можна буде відкачувати, ця рамочка буде повністю запечатана акацієвим медом. Ось так. Самий головний показник – це заліз у вулик і перебрав, подивився, підняв. Якщо є що бачить, руки відчувають вагу. Оце самий головний показник. Дякую всім за увагу та терпіння.